Вранці 8 липня на вулиці у Дніпрі загорівся пасажирський автобус. Вогонь повністю охопив транспортний засіб. Як повідомили в ДСНС області, автобус зайнявся під час руху автошляхом. Водій встиг покинути транспортний засіб, пасажирів у салоні не було. Пожежу загасили. Мешканець Харківщини зливав росіянам дані місцевих військових об'єктів. Як повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, зловмисник фотографував об'єкти критичної інфраструктури та оборонного призначення Харкова, позначав їхнє розташування на мапах, після чого передавав зібрану інформацію представнику ворожої спецслужби. Також ворога цікавило розташування блокпостів, чисельність військовослужбовців на пунктах тимчасового контролю та тип їхнього озброєння. За кожне з виконаних завдань представник країни-агресора переказував мешканцю Харківщини грошову винагороду. Кошти надходили як на особисті банківські рахунки, так і на рахунок його співмешканки. 4 липня у зловмисника провели обшуки за місцями проживання і вилучили мобільний телефон, де містилась переписка з російським куратором та носії для збереження інформації. Того ж дня фігуранта затримали та повідомили про підозру. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі. У Хмельницькому тернопільчанин займався незаконним переправленням осіб через державний кордон. Як повідомили у поліції, за 14 тисяч доларів він обіцяв переправити чоловіка призовного віку через державний кордон в напрямку країн ЄС поза офіційними пунктами пропуску. Правоохоронці провели 3 обшуки, під час яких виявили автомат, кілька сотень набоїв, 5 магазинів, сигнальні ракети та гранату. Зброю та боєприпаси направили на експертизу. Тепер чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 9 років.
Експосадовець Міноборони вкрав 90 мільйонів гривень на закупівлі протитанкового озброєння для ЗСУ. Як повідомили в СБУ, фігуранти привласнили понад мільйони бюджетних коштів на закупівлю озброєння, яке відіграє ключову роль у знищенні бронетанкових груп ворога, які намагаються прорвати оборонні позиції українських військ. За даними слідства, перебуваючи на посаді протягом 2022-2023 років, експосадовець уклав державний контракт на постачання протитанкового озброєння для ЗСУ. Відповідно до укладеного договору, столична оборонна компанія повинна була поставити військовому відомству дуже необхідні ПТРК, які мали одразу спрямувати на передову. Втім, замість сучасного озброєння підрядники поставили замовникам непридатні до використання за призначенням протитанкові установки, а отримані бюджетні кошти вивели у тінь. Екс-очільнику департаменту Міноборони, колишньому керівнику компанії-підрядника та його заступнику оголосили про підозру. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.